Musica.
Оркестр вирушає на гастролі. Музиканти римського колективу "Оркестр Національної академії Санта-Чечілії" братиме участь разом зі своїм хором у престижному фестивалі Джордже Енеску у столиці Румунії Бухаресті. Призначення Антоніо Паппано художнім керівником і головним диригентом 2005 року стало справжнім креативним поштовхом для оркестру.
What's a lot of fun, of course, is when we're traveling together, is that I get to sit in the front always on the plane.
Як же класно, коли ми всі разом подорожуємо. А мені випадає сидіти попереду, я з усіма можу привітатися, по тому як люди заходять до літака.
I get to say hello to everybody who comes into that plane.
Це чудово. Ми всі по-простому вдягнені, у джинсах.
It's wonderful. I'm just traveling in jeans like they are, and just worrying about the concert, thinking about music, and glad that we're together.
Трохи нервуємо, думаємо, як там все складеться, але те, що ми разом, що ми можемо сказати одне одному «бонджорно», це так класно, так важливо.
But that thing of saying buongiorno to everybody, it's great. It's important. Getting to really go to a variety of places, Japan, Russia, Romania, has been a reawakening of their,
Те, що нам випадає побувати у таких різних країнах, як Японія, Росія, Румунія, це стало новим поштовхом для самоповаги музикантів, те, як вони самі себе оцінюють.
in a certain sense, their self-esteem, their self-regard. You get to be measured on an international stage, and there's a certain amount of grit that you have to have for this, and they've shown this grit.
Оцей міжнародний вимір, він дуже важливий. Треба бути дуже безстрашним, показати, ким ти є. І вони здатні це зробити.
Оркестр Санта-Чечілії – це один з найкращих взірців італійської музичної культури і один з найуспішніших європейських оркестрів, судячи з кількості проданих квитків. Антоніо Паппано вимагає від своїх музикантів зосередженості, точності і здатності грати по-новому на кожному виступі.
Come noi ci mettiamo su questo suonare standard,
Як тільки ми починаємо грати стандартно, коли це перетворюється на рутину, він одразу це бачить, і ми це помічаємо.
lui se ne accorge, noi ce ne accorgiamo e la cosa non funziona mai. Questa richiesta sempre di una immediatezza e di una partecipazione soprattutto molto viva, lui lo richiede sempre.
І ми знаємо, що так не піде. Він вимагає свіжості, повного зосередження на виступах. Завжди.
Ага, ось тепер ви відчуваєте, що з вами диригент.
I don't get angry at my orchestra much <laughs> anymore.
Я ніколи не гніваюся на музикантів. Майже, більше.
<laughs> That's very nice.
Per noi la tournée vuol dire fare ogni giorno una città diversa, per cui vuol dire ogni giorno fare un viaggio, arrivare, fare una prova di e trovarsi poi al concerto davanti a un pubblico nuovo.
Коли ти на гастролях, це виступ щовечора, це щоденні подорожі, приїхати, поселитися, репетиція, концерт перед новою аудиторією. Для кожного концерту потрібна нова, свіжа енергія.
Ogni concerto devi trovare nuove energie, non puoi fare la brutta copia di quello che è già stato.
Ми не можемо просто копіювати те, що робили попереднього вечора.
I think my orchestra is very generous.
Мій оркестр дуже щедрий.
They just pull out all the stops and deliver.
Музиканти віддають усіх себе на виступах. Вони докладають величезних зусиль, і це просто класно.
And I think that this is great.